Техніка декупажу, наклеювання на заготовку паперового оздоблення нова для цих малят.
Ту квіточку, яку ми вирвали, ми будемо приклеювати.
Старанна робота пальцями сприяє розвитку мовленнєвого апарату, зазначають фахівці.
Розвивається дрібна моторика, розвивається творчість дітей. Далі діти вчаться спілкуватися, висловлювати свою думку.
Своїми успіхами шестирічний Іванко радісно ділиться із гостею.
Маленьку?
Ось от таку легку сим.
Добре, давай. Приємно відмічати, що діти щоразу йдуть краще на контакт, краще спілкуються, і з ними приємно спілкуватися, тому що вони вже починають ділитися своїми враженнями, розповідати про свої досягнення і зв'язок, який виникає у дорослих і дітей, він для них дуже позитивний, тому що вони вчаться висловлювати свої думки і в них це виходить.
У такому невимушеному спілкуванні діти з вадами мовлення забувають про свої комплекси та більше говорять. Тому у закладі так цінують відвідувачів, які згодом стають друзями.
В нас працівники постійно працюють з дітками, а коли приїжджають інші люди, діти просто наші розкриваються перед ними.
Щороку розмаїта колекція квітів навколо будівлі реабілітаційного центру збагачується на кольори.
Жовтий. Фіолетовий. Білий.
Білі.
А листочки якого кольору?
Зелені. Зелені.
Цього року це нарциси, маргаритки, бегонія та примули. Їх з любов'ю добирала Ірина Волинська.
Це буде твоя квіточка, будеш дивитися, як вона росте, да?
Разом висаджувати першоцвіти стало у закладі традицією.
Ці зустрічі завжди приємні для наших діток, тому що вже звикли до неї як до рідної. Тому сьогоднішня зустріч була для нас дуже приємною, цікавою і корисною.